Діти, які надивилися блогерів і вирішили теж завести свої сторінки в соцмережах, батьки, які їх в цьому підтримали. Ця ситуація дуже сильно збентежила багатьох батьків, і вони розділилися на два типи. Одні кажуть, навіщо ви це робите? Діти і зараз і так всі в гаджетах, їх від них не відірвати, ви ще більше дітей до цього залучаєте. А інші кажуть, ви молодці, підтримуєте дітей в їх інтересах. Це дуже круто. Я хочу сказати свою думку з приводу цього. І я вважаю, що батьки, які підтримали дітей, вони вчинили правильно. І ось чому. Якщо дитина народилася і так в епоху інтернету, в епоху гаджетів, і ми самі батьки даємо дитині цей гаджет, щоб вона не плакала, щоб вона була чимось зайнята, щоб там піти зробити якісь хатні справи, вона вже ізначально росте з цим гаджетом. І, звісно, коли ви в 7 років, там, наприклад, кажете: ні, ти не будеш цим займатися, я тобі забороняю, забираю гаджет. Ну, по-перше, ви зіпсуєте свої відносини з дитиною, по-друге, вона втіхаря все одно буде цим займатися. І це буде для неї небезпечно, тому що в інтернеті є багато користувачів, в інтернеті є хейт, і це може негативно повпливати на її психіку. Ну і дитина в майбутньому буде знати, що батьки її не підтримують в її починаннях, і в майбутньому, коли вона виросте, вона до вас не звернеться за порадою, не звернеться за допомогою, вона буде діяти сама. Якщо ви підтримаєте дитину в цьому починанні, ви отримуєте як результат гарні стосунки з дитиною, вона буде знати, що на вас можна покластися, ви їй допоможете, підтримаєте її в її починаннях, в її інтересах. По-друге, забезпечити дитині безпечне користування соцмережами, тобто ви зможете контролювати її час знаходження в соцмережах, ви зможете контролювати користувачів, які написали коментарі, і якщо вони негативні, дитина їх не побачить. Як результат, це не впливає негативно на її психіку. Вона просто буде займатися тим, що їй подобається, вона зможе розвинути свої таланти, і, в принципі, мінусів більше я тут не бачу.